Доброго вечора, любі друзі. Я нагадала, що на ранковому ефірі мене, хто мене дивився, просили, щоб я їм розповіла про ось оцей чай. Цей чай дуже гарно мені допоміг при жировому гепатозі. І не тільки при жировому гепатозі, він дуже гарно очищує наші нирки, жовчний міхур від камінців, легені. При схудненні відіграє велику роль, тому що це із тих чаїв, який працює із вісцеральним жиром. Жир, який знаходиться в наших внутрішніх органах, який дуже погано піддається виведенню. Ось. І вчені працювали над формулою цього чая 4 роки. І він у вигляді ось такого порошочку. Я вам покажу, <laughs> впустила, він є і, скажімо, такого кольору, і такого. І, ну, сьогодні візьмемо ось такого кольору. Я вживаю його на ніч, ось, тому що він всю ніч працює, а зранку ви встали і дуже гарно очистився ваш організм. Тут <clears throat> він розчинний, тут суміш знаходиться таких речовин, що вони доповнюють один одного, допомагаючи нашому організму. Цей принцип називається синергія. І ось зараз я розвожу його в тепленькій водичці і демонструю, як я його випиваю. Він всю ніч буде працювати зі мною, а зранком м'яко виведе із мого організму все, чого я не хотіла, щоб, скажімо, у мене було в організмі. І в результаті цього діагноз гепатоз у мене пройшов, ну і схуднення відбулося дуже гарно. На початках я цей чай вживала по пів пакетика, а тепер я вже по цілому пакетику вживаю. Ну і через хвилин 15 я буду вживати вечірні капсули. Фіолетову і білу капсулу. Ну, ось вони у мене. Всім доброї ночі.